Всім привіт! І так, як я і обіцяв минулого разу, сьогодні ми перейдемо до створення ШІ-агентів і подивимося, що насправді це не так вже і складно. Існує дуже багато інструментів для того, щоб робити це без застосування інструментів програмування. Ви просто перетаскуєте формочки на екрані, пишете, що треба зробити, і система сама за вас зробить все, що необхідно для того, щоб ваш ШІ-агент працював. Сьогодні я покажу вам, як користуватися, мабуть, однією з найпопулярніших таких no-code платформ, яка називається n8n. Існує багато її аналогів, існує Zapier, Make.com, навіть в Microsoft Workflows, який входить до комплекту Office 365, можна робити щось подібне. Але тим не менше, n8n це, мабуть, одна з найпростіших і, мабуть, одна з найбільш потужних систем для створення ШІ-агентів. Вона має один недолік, вона взагалі платна, а вона коштує 24 євро на місяць. Існує безкоштовна версія, але ця безкоштовна версія встановлюється на ваш комп'ютер за допомогою інтерфейсу Docker. Якщо слово Docker у вас не асоціюється з віртуальною системою, віртуальним робочим середовищем і встановленням програм, то краще забудьте про те, що є безкоштовна версія. 24 євро – це ваш шлях, повірте, ваші нерви вам скажуть дякую. В цьому реально дуже складно розібратися, дуже висока ціна помилки, тому, будь ласка, тоді краще пробуйте платну версію. А сьогодні покажу вам, що таке ШІ-агент на практиці, і спробуємо створити одну з перших варіацій, яка дійсно допоможе вам в виконанні вашої щоденної роботи. Тож, давайте починати.
І так, давайте поговоримо про будівництво агента. Перш за все, я не сказав, коли представляв конкурентів, про OpenAI Agent Builder. Це інструмент, який був представлений буквально нещодавно, менше тижня тому. Він пропонує вам теж створення ШІ-агентів, є навіть певні шаблони. Досить непогано працює, але, на жаль, як і більшість інструментів, які є у OpenAI, він майже повністю може використовуватись тільки для презентації. На жаль, його використання безпосередньо в якомусь реальному бізнес-середовищі поки що не працює, тому що його можливостей занадто мало. Він не може робити дуже багато речей, які є критично необхідними. Тому, на жаль, на даний момент це тільки інструмент для презентації. Тому ми повертаємось до n8n. І так, ви створили свій аккаунт на n8n або запустили локальну версію. У мене на даний момент це якраз локальна версія. І давайте спробуємо створити нашого першого ШІ-агента. Обираємо Create Workflow.
І наша задача тут якраз розписати ті кроки, які буде виконувати ШІ-агент. Давайте почнемо з першого кроку. Тут ми можемо запускати агента вручну через івент в якоїсь іншій програмі по розкладу, по заповненню форми. Ну, давайте виберемо ось при отриманні повідомлень в чаті. Чат можна зробити публічно доступним, але це тільки після того, як ви закінчите вже роботу над цим workflow. Тому ми до цього повернемось трошечки пізніше. Давайте повертаємось назад. І так, у нас є повідомлення в чаті. Тепер треба вирішити, що буде робити безпосередньо агент. Давайте додамо сюди AI-агента. Він приєднаний до чата. Ось тут. Він connected chat. Промпт у нього береться виключно з чата. Ось тут в Add Option можна задати також системний промпт, якщо дуже цікаво. Можна задати там специфічні формати виводу даних, нам це зараз не цікаво. Ми додали AI-агента. Повертаємось назад. Тепер треба додати модель чату. Давайте додамо сюди, наприклад, моделі від OpenAI. Ми додамо сюди модель, давайте хай це буде GPT-5 Chat Latest. Це якраз модель, яка найбільш підходить для наших вимог. Тут необхідно приєднати її до вашого аккаунту. Це робиться, у мене вже заведений сюди OpenAI аккаунт. Якщо у вас його тут немає, клацаєте на Create New Credential, вам необхіден API ключ. Тут є завжди дуже детальна інструкція по тому, як збирати цю інформацію, де її отримувати. Тут є посилання якраз, де можна отримати ці API-ключі. Давайте я зараз клацну, наприклад, сюди. І якраз отут ви можете побачити, тут тільки перелік ключів. Сам текст відображається один раз, коли ви створюєте новий секретний ключ. Тому, будь ласка, можете ось цим користуватись. Інструкції тут дуже детальні, майже завжди, тому можна якраз ось цією кнопочкою Open Docs не зловживати. Додаєте сюди свій API-ключ, який у вас є на сайті OpenAI, і користуєтесь. Давайте повертаємось назад. Будемо з мого основного аккаунта працювати. І так, от у нас є приєднана чат-модель. Давайте приєднаємо пам'ять, щоб з цим чатом можна було спілкуватися. Тут можна приєднати базу даних, але хай це буде звичайна Simple Memory. Тут необхідно обрати довжину, скільки повідомлень зберігається, хай у нас буде 5 повідомлень. Це не критично для нас. Давайте tool. Що буде робити наш ШІ-агент? Давайте він нам буде повідомляти про погоду. Давайте ми додамо сюди погодного бота. Для цього клацаємо Tool, і нам тут викидує величезний перелік ось цих всіх тулів, що може бути приєднано. Тут просто космічний їх обсяг. І насправді цей обсяг дуже сильно неповний, тут є ще можливість додавати свої кастомні інструменти. Тому давайте ми зараз просто подивимось на погоду. Ага, от у нас тут є Open Weather Map.
Чудово. Так, тут Tool Description залишаємо Automatically. Аккаунт знову ж переєднуємось через API ключ. Тут ми просто беремо в цих документах, дивимося на те, як треба зареєструватись на цьому сайті, як отримати API ключ. Прекрасно, ми отримали ключ, зберігли. Ну, в даному випадку я вийду, тому що в мене вже є аккаунт. А що ми будемо дивитись? Ми будемо дивитись поточну погоду в метричному форматі, Location Selection, хай це буде City Name без різниці. Як прописувати місто та мову. Насправді можна прописати вручну, якщо вам цікаво саме отримувати інформацію по конкретному місту, але оскільки у нас все ж агент, то давайте ми ось тут клацнемо Let the model define this parameter. Тобто цей параметр буде повністю визначатись нашим агентом. Тут можна ще і description прописати, якраз для того, щоб агент його краще зрозумів. Ну, в нашому випадку зрозуміє все одно, це дуже, дуже проста річ. Ну що, давайте тепер спробуємо поспілкуватися з нашим агентом. Давайте його спитаємо, яка погода в Києві буде завтра. І дивимось, він запускається. Ага. Він отримав повідомлення. Як ми можемо тут побачити, він отримав повідомлення в чаті, перевіряє. GPT вирішив, що треба перевірити, використовує саме цей tool для перевірки погоди. Правильно обрав місто, мову, отримав інформацію про те, яка буде погода завтра. А потім цю інформацію отримав в якості інпута повідомлення, ось так. І повертає вам повідомлення вже прописано нормальною людською мовою. Це, власне, і є суть роботи ШІ-агента, суть того, як працюють LLM з ось такими повідомленнями, коли треба перекласти машинну мову, ну, ми бачимо, яка була відповідь від сайта, на мову людину. Будь ласка, він пише, там, завтра буде температура плюс 12 градусів. Ну, чесно кажучи, не найбільш корисна річ це дивитись на те, яка буде погода завтра. Давайте щось більш корисне. Наприклад, давайте ми додамо сюди календар. От, додаємо сюди Google календар. Насправді, приєднати Google аккаунт набагато складніше, напевно, найскладніше з усього, тому що Google зробив дуже складну систему безпеки, але, знову ж таки, у вас є документ, у вас є повна інструкція, як це зробити. Якщо буде якась помилка, якщо щось буде працювати не так, то в вікні чату він буде вам повідомляти, що пішло не так. Якщо ви побачите якусь помилку від Google чи від n8n не зможе запуститись, можете просто цю помилку скопіювати в chatgpt, спитати у нього. Насправді немає нічого надскладного. Всі інші аккаунти приєднуються набагато простіше. І одразу, як тільки ви спробуєте зберегти, запустити свій аккаунт, клацнути, Ось цю кнопку Sign with Google. А як тільки ви це зробите, у вас тут вилізе повідомлення, вам скажуть про те, що це неперевірений застосунок, чи ви довіряєте йому, чи ні. Тут всюди клацаєте "продовжувати", тому що це якраз він говорить про те, що ви приєднуєте свій аккаунт до n8n. Тому можете сміло тут клацати "продовжити". Єдине, що нікому ніколи не повідомляйте ось цей Client ID і Client Secret, які вам надасть Google для того, щоб залогінитись. Але я буду використовувати вже приєднаний аккаунт. І так, операція, яку буде робити наш агент, він буде отримувати інформацію від календаря. Тут всюди let model define, тому що якраз ми хочемо, щоб агент отримував інформацію з календаря. Так, повертаємось назад. Дуже важлива деталь. Модель не знає, який сьогодні день. Вона вам не зможе повідомити якусь інформацію з календаря, бо вона просто не знає, що сьогодні. Тому давайте ми тут ще додамо tool, який називається Data. От, Date and Time Tool. Додали. Хай він видає інформацію просто get current date, хай він включає поточний час. Чудово, він нам дає інформацію про поточний день і час. Ну і тепер давайте ми спитаємо у нашого агента, що у мене в розкладі на завтра. Будь ласка, якраз ми отримали відповідь. Що ми бачимо? Ми бачимо, що наш чат-бот отримав інформацію і повідомляє про неї. Він хоче зрозуміти, який сьогодні день, він отримав дані про день. Тепер він повідомляє цю інформацію календарю, отримує інформацію від календаря, отримує відповідь від календаря ось приблизно в такому форматі, і надає мені відповідь про те, що от у мене є подія на завтра. І він ще оновив пам'ять. Тому ось так у нас працює, власне, цей агент. І ви скажете, що chatgpt теж так вміє. Да, вміє. Але, ну, а що ви скажете, наприклад, на це? Чи вміє chatgpt відправляти вам повідомлення в Телеграмі? Давайте от якраз send text message. І так, для цього потрібно створити бота, але знову ж таки це не складно. Ось тут якраз є повна інструкція. Треба створити бота, потім цього бота приєднати до якогось чату або створити з ним просто приватний чат. Давайте я скопіюю сюди просто назву цього чату. Так. І текст. Який текст він буде вам повідомляти? Це насправді текст від нашого ШІ-агента. Для того, щоб вибрати ось тут цей текст, цей вираз, треба виконати всі попередні дії. Давайте ми їх заново виконаємо.
І так, у нас є інформація про погоду в Києві на завтра. Тут ми бачимо input, який може повідомляти наш агент. Ну, от давайте якраз ми ось цю інформацію перетаскуємо ось сюди в текст. Хай цей текст буде якраз JSON output. Можна клацнути ось зараз Execute Step, і він відправить повідомлення в Телеграмі. А ось і, будь ласка, якраз повідомлення в Телеграмі від нашого чат-бота. Ось це повідомлення, до речі, можна відключити. Це робиться ось тут. Disable Notification, клацаємо, все, Disable. Так, ну ладно. В цілому ми розібралися з тим, що ШІ-агент вміє, але як його змусити робити щось, що може бути дійсно нам корисно, не просто якась іграшка та повідомляти про погоду, а реально якась ну, серйозна робота. Давайте спробуємо зробити такого агента. І так, ми створюємо новий workflow. Хай він виконується на даний момент вручну. Давайте ми зробимо бота для моніторингу законодавства. Що для цього треба зробити? Треба отримати перелік, власне, законів, які були прийняті, ну, наприклад, сьогодні. Давайте ми подивимось на tool, який дозволяє це робити. Він називається HTTP Request. Це умовний такий спосіб для того, щоб отримати інформацію з інтернету для тих сервісів, для яких немає прямого підключення через n8n. Тут треба ввести якраз посилання, за яким треба пройти, яку інформацію отримати і так далі. Давайте ми подивимося, яке це посилання. Треба зайти на сайт Верховної Ради, але давайте я вам покажу повністю якраз, як це відбувається, щоб ви не думали, що це прям дуже-дуже легко, тому що іноді деякі експерти розказують, що це там 5 хвилин роботи і прям так все легко. Ні, дуже багато нюансів. Наприклад, ось де на сайті Верховної Ради можна знайти перелік актів, які прийняті сьогодні, не от в такому форматі повідомлень, а саме в форматі машиночитання, для який читається машиною. На старому сайті ось тут було посилання на базу відкритих даних. Зараз її немає. Але вона є. Для цього треба клацнути в електронний кабінет громадянина, відкрити ось тут портал відкритих даних. До речі, можна ще не через кабінет громадянина, а через базу законодавства. Він тут теж буде. Ось тут теж буде посилання на цей портал відкритих даних. Повертаємось. Портал відкритих даних, API розробникам. Третя сторінка. Ось тут є інструкція, інструкція, інструкція. І отут є якраз повідомлення. Список нових надходжень за день. Давайте ми подивимось на те, які у нас були акти прийняті за день, за сьогодні. І якраз нижче пояснення, що можна Додавати розширення файлів і отримувати ці файли в певному форматі. І так ми отримуємо саму сторінку. А якщо ми допишемо JSON, це якраз формат машиночитаємий, то ми отримаємо приблизно ось таку відповідь. Людині вона не зрозуміла, але для машини якраз це те, що треба. Давайте ми копіюємо це посилання. Ось сюди ми будемо давати запит на цей сайт. Аутентифікації тут ніякої немає, але знову хитрість, треба відправляти певне повідомлення. Треба відправити user-agent. Це інформація, це браузер, який використовується для відкриття цієї інформації, і його треба отримувати якраз ось тут, в Open Data. Треба писати, що це Open Data. Поїхали, Open Data. Все, більше ніяких опцій немає. Давайте виконаємо. І так, ми виконали і отримали перелік з 40, да, нових актів, які прийняті сьогодні. Да, 40 штук. Чудово. Для умов тестування треба клацнути ось цю кнопочку Pin Data. Вона означає, що n8n не буде виконувати кожного разу нові запити. Це виключно для вимог тестування. Для того, щоб використовувати цю систему за призначенням, ось цю кнопочку Pin Data треба знімати. Але для тестування ми це якраз зробимо. Тут якраз написано для тестових виконань. Так, далі. Ну от, чудово, ми отримали дані про 40 актів, які прийняті сьогодні. Що з ними треба зробити? А тепер їх треба кожний обробити окремо. А для цього їх треба розділити. Тому ми що робимо? Ми шукаємо функцію split. Split у нас буде ось по цьому list, по цьому ось масиву даних, який називається list. І include, так, і давайте спробуємо його виконати. І у нас тепер є табличка з даними по кожному з цих актів. Ось назва, код. Для нас ключова це ось цей NREG номер, тому що за ним можна шукати документ в реєстрі. Повертаємось назад на сайт Верховної Ради. Як подивитись текст документа? Текст документа можна подивитись, знаючи його NREG номер. І ось так формується посилання на цей документ. Тому чудово. Ми виконали, знову клацаємо кнопочку Pin Data. Так, ось ми і отримали наших 40 актів. Що тепер нам треба з ними зробити? А нам треба отримати тексти цих актів. Тому давайте ми знову ж робимо що? Ми знову робимо HTTP request. Ось тут URL. Ми дивимося на сайті, як цей URL формується. Він формується ось так. І далі NREG номер. Тепер ми постимо його сюди. Вибираємо NREG ось зліва в інпуті. Ось так. І у нас виходить, тут треба пробіл прибрати. І у нас виходить, що ми проходимо кожного разу по ось цьому посиланню. Знову треба додати send headers. Але одразу дуже важливий момент. Ось тут в Add Option треба додати batching, так званий. Це те, яка буде пауза між запитами. Якщо ваш запит буде робитись постійно, то якщо вони будуть робитись без зупинки, то сайт Верховної Ради просто вас заблокує. Тому ми робимо один запит в пакеті, і інтервал між пакетами хай буде 500 мілісекунд, пів секунди між кожним запитом. В принципі, ось так це працює. Давайте тепер повертаємось і пробуємо виконати наші запити. І так, ми отримали помилку. Що нам каже ця помилка? Ага, вона нам каже, що доступ тимчасово обмежено. Давайте тоді ось тут ми збільшимо інтервал. Хай це буде 1 секунда між запитами. Так, ми отримали помилку. Давайте ми тепер спробуємо зробити ось так. Давайте ми тепер додамо ось retry on fail. Максимум 3 рази по одній секунді між запитами. Ну і давайте знову ж для цілей нашого тестування ми оберемо ось це Continue using error output. Тобто ми частину повідомлень побачимо, в частину актів побачимо, в частині у нас будуть ось ці повідомлення про помилку, але, ну, хай вже буде хоч так. Знову ж для цілей тестування тут можна змінювати кількість спроб, кількість часу на очікування і так далі. Можемо це все модифікувати. Давайте заново запустимо. Чудово. У нас 20 успішних, 20 з помилками. Ну, давайте взагалі-то, да, треба ось тут погратися з кількістю переадресування, з цими інтервалами, з налаштуваннями ось тут максимальна кількість спроб і час очікування між ними. І так, давайте. Ми отримали 20 успішних повідомлень. Що ми будемо з ними тепер робити? А от тепер якраз ми їх проаналізуємо за допомогою ШІ. Давайте ми оберемо якраз не агента, а ми оберемо просто Message a Model. Message a Model, модель у нас буде якась, ну, наприклад, Непогана, але більш дешева, більш швидка. Давайте хай це буде GPT-5 Mini. І так, промпт. Тепер давай напишемо промпт. І знову ми переносимо якраз текст нашого акта. Ось звідси у нас є data, інформація, яку ми отримали від нашого реквеста. І якраз ми її переносимо ось сюди. Переносимо на нижче текст акта такий-то. Так, знову ми можемо додати ось тут якийсь системний промпт, але немає в цьому зараз великого сенсу. Давайте так і зробимо. Єдине, що знову я забув після ось цього HTTP реквесту поставити ось тут pin data, щоб він не виконував заново 40 запитів до сайту Верховної Ради. Ну що ж, давайте тепер спробуємо відправити 40, ну точніше не 40, вже 20 повідомлень, тому що з 20 актів ми на сайті Ради не змогли відкрити. Давайте ось 20 повідомлень відправимо до нашої моделі. І так, пройшла певна кількість часу, і у нас є всі відповіді від нашої моделі. Тепер давайте об'єднаємо їх в одну відповідь. Давайте знову зробимо Data Transformation і оберемо тепер Aggregate. І ми об'єднаємо контент, відповідь від нашої моделі. Так, ми об'єднали контент, і тепер далі давайте повертаємось от сюди, ставимо pin data і виконуємо знову функцію aggregate. Окей. Ми її виконали. За її результатами ми отримали таку собі табличку. Тут якраз інформація, вся, яка нам потрібна. Тепер нам потрібно що? Давайте хай нам ШІ зробить summary всіх цих актів. Знову повідомимо нашу модель. Давайте, хай вона зробить summary з усіх цих актів. Давайте ми просимо так. Твоя задача аналізувати акти законодавства. Нижче не текст, хай це буде зміст актів, прийнятих за сьогодні. І додамо ось цей масив, який називається у нас контент. Тобто всі повідомлення, які ми всі попередні summary, які ми назбирали від наших попередніх моделей. Тепер давайте пробуємо. Ага, не обрали модель. Давайте оберемо модель якусь таку вже більш адекватну. Хай це буде звичайний GPT-5. Ну і тепер давайте спробуємо виконати. Ага, ну от якраз ми отримали і повідомлення від нашого асистента. Повертаємось назад. А, до речі, не забуваємо знову поставити pin.
Щоб ці дані не треба було заново відправляти. Ну і давайте, по-перше, хай він відправить цю інформацію нам на пошту. Давайте, хай тут буде Gmail. Так, Gmail, send message. Так, ну і давайте тепер обираємо наш Gmail аккаунт. Знову, що ми робимо? Це відправляємо message, операція send. На який email? Ось на мій. Subject – це оновлення законодавства за сьогодні. Так, наш меседж – це от якраз наш контент. Ось тут ми можемо якраз прибрати ось це посилання на те, що це відправлено автоматично за допомогою n8n. Тут ще можна додати, кому треба відправити копію, як називати відправителя, додати атачменти тощо, тощо, тощо. Ну і тепер давайте виконаємо execute step. Ось, будь ласка, відправилось повідомлення. Давайте його тепер прочитаємо на пошті. Будь ласка, ось це повідомлення. Воно тут некрасиво сформатовано. Давайте поміняємо формат. Давайте отут, де у нас була message to model, ми додамо "відповідай в форматі HTML. І ми заново запускаємо наше повідомлення до нашої моделі 1. І так, чудово. Якраз у нас тепер документ сформатований в форматі HTML. Повертаємось назад і пробуємо знову відправити наше повідомлення і подивимося, яке воно буде на пошті. Будь ласка, ось якраз вже красиво, вже це можна почитати, нормальний аналіз законодавства, яке прийнято за сьогодні. На жаль, є один нюанс, це все те, що ми тільки що зробили, це не зовсім ШІ-агент, тому що в даному випадку це звичайна автоматизація. Тут є чіткі правила, за якими штучний інтелект виконує певні чіткі обов'язки. Справді, в ШІ-агенті саме штучний інтелект має приймати рішення по тому, яким шляхом йому треба йти для того, щоб виконати нашу задачу. А про це ми давайте вже поговоримо якось наступним разом.
Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це було корисно. Наступного разу ми спробуємо зробити щось складніше, щось більш цікаве, можливо, щось, що більш підходить під конкретно ваші потреби. І загалом хочу вам сказати, що одна з найголовніших речей, які треба робити зі штучним інтелектом, це експериментувати. Будь ласка, пробуйте, використовуйте, шукайте нові шляхи, шукайте шляхи, за допомогою яких можна буде виконувати вашу роботу більш ефективно, тому що за вас навряд чи вам хтось це пояснить. Будьте здорові і до нових зустрічей!